Ми вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного, захищаючи рідну країну від російських терористів. Своє життя за незалежність України віддав боксер-вихованець шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Миколаєва Артем Хан, який на війні виконував бойові завдання у складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України з квітня дві тисячі двадцять другого року. Він вважався безвісти зниклим після боїв на Ізюмському напрямку. Наприкінці того ж року мама Артема розповідала, що їй вдалося дізнатися, що він перебуває у полоні після багатьох місяців невизначеності та пошуків рідними та друзями будь-якої додаткової інформації про зниклого не було. Втім, потім все-таки з'явилася звістка, що, на жаль, хлопець залишив поле бою на щиті. Йому був лише двадцять один рік. Артем приєднався до ангелів спорту, яких наразі вже в Україні понад чотириста. На війні під час бойового зіткнення на передовій у місті Авдіївка двадцять сьомого грудня загинув фанат київського «Динамо» Ростислав "Джеррі" Терещенко, який боронив Україну у складі третього полку сил спеціальних операцій. До повномасштабного вторгнення протягом довгого часу він був активним представником фанатської трибуни столичного клубу, ніколи не пропускав ігор улюбленої команди та навіть пробив золотий сезон, у ході якого він відвідав усі офіційні матчі динамівців, домашні, виїзні, перенесені та зіграні на нейтральному полі, завжди підтримуючи їх на секторі. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих героїв. Світла вічна пам'ять. Польський шахіст Ян Кшиштоф Дуда відмовився тиснути руку росіянину Денису Хісматуліну, який виступав на чемпіонаті світу зі швидкісних шахів під нейтральним прапором, що завершився в узбецькому місті Самарканді напередодні Нового року. Хісматулін активно підтримує війну проти України. Він неодноразово відвідував розташування російських військових, в тому числі і окупований Донецьк, але ФІДЕ, Міжнародна федерація шахів, все одно дозволяє росіянам та білорусам виступати під нейтральним прапором. Дякуємо поляку за прояв солідарності. Донецький «Шахтар» запросив італійського «Наполі» за трансфер свого лідера Георгія Судакова вісімнадцять мільйонів євро, а сам гравець розраховує на п'ятирічний контракт з зарплатою в один мільйон чотириста тисяч євро на рік. Лідер і капітан жіночої збірної України з баскетболу дніпрянка Аліна Ягупова до кінця сезону продовжить кар'єру у Валенсії, чинному чемпіон, чинному чемпіону Іспанії та лідеру поточного регулярного, регулярної першості у Європі. У Євролізі команда йде п'ятою у своїй групі. Наприкінці грудня Ягупова залишила турецький е, Чукурова Мерсін, трирічну угоду з яким було розірвано за взаємною згодою, згодою сторін. Минулого сезону Аліна стала переможницею Євроліги, також Ягупова входила до символічної збірної європейського турніру та двічі ставала ем ві пі жіночої Євроліги. Українська тенісистка з Дніпра Людмила Кіченок, яка виступає в тандемі з Оленою Остапенко з Латвії, вийшла до півфіналу парного турніру дабл ю ті ей п'ятсот в Брісбені, Австралія. У чвертьфіналі вони п'яті сіяні два нуль, шість чотири, шість чотири здолали інтернаціональний дует польки Магди Лінет та американки Бернарди Перри. За вихід до фіналу Людмила і Олена зіграють з переможцями матчу Анастасія Потапова, Яна Сізікова, Дар'я Касаткіна, Дар'я Севіл. На турнірі у Брісбені у парному розряді сестра Людмили Надія Кіченок у чвертьфіналі разом з американкою Даніель Колінс нуль два, шість сім, два шість поступилися Грет Мінен, Бельгія, та Хітер Бостон Вотсон, Велика Британія. Уродженка Маріуполя, майстер спорту України міжнародного класу, учасниця чотирьох чемпіонатів Європи, центральна блокуюча клубу Слобожанського «Прометея» Світлана Дорсман визнана найкращою волейболісткою України дві тисячі двадцять третього року за результатами голосування Федерації волейболу України. Воно було комбінованим. В основному опитуванні брали участь тридцять п'ять осіб, експерти, тренери, а також капітани команд Суперліги та національних збірних України. Також були почуті вболівальники, які були представлені двома тисячами двісті шістдесят сімома респондентами. Протягом дві тисячі двадцять третього Дорсман разом з «Прометеєм» виграла чемпіонат та суперкубок України і здобула золоті медалі у Євролізі разом з національною збірною. Другою стала Олександра Міленко з турецького Нілоуфара з Бурси, третя Анастасія Крайдуба, Фіренція, Флоренція, Італія. Минулорічний володар подібного звання Олеся Рихлюк нині не потрапила навіть до топ шістнадцять. Дніпровці Володимир Яковлєв, Дмитро Васицький, Сергій Омелін та Владислав Вороний в складі чоловічої збірної України з греко-римської боротьби візьмуть участь у рейтинговому турнірі зі спортивної боротьби, що відбудеться з десятого по, до п'ятнадцятого січня в столиці Хорватії Загребі і стане одним з етапів відбору на ліцензійні турніри до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Змагання пропускають перші номери національної команди, які разом зі своїми партнерами проведуть навчально-тренувальний збір в іншому хорватському місті Поречі. Черговий тур чемпіонату іспанської Ла Ліги став вдалим для колишніх представників дніпровського футболу. Воротар мадридського Реалу Андрій Лунін в рамках дев'ятнадцятого туру першості разом з командою святкували мінімальну домашню перемогу один нуль над Мальоркою. Лунін провів на полі увесь поєдинок, а звітна зустріч стала для нього п'ятою без пропущених м'ячів. Вершкові завдяки звитязі залишилися на чолі турнірної таблиці. Інший дніпровець, нападник Жирони Артем Довбик, на тридцять дев'ятій хвилині віддав гольову передачу на Дейлі Блінда у матчі проти Атлетико Мадрид, де його команда святкувала неймовірний успіх чотири три і за рівною кількістю очок ділить перший другий рядок з Реалом. Що стосується Довбика, то він виконав шістнадцяту результативну дію цього сезону у Ла Лізі за системою гол плюс пас і лідирує за цим показником у вищому дивізіоні Іспанії. Натомість ще два футболісти, щоправда, ще дніпропетровського футболу, вже повертаються з ярмарки. Добре відомий за виступами у Європі, де найбільшу кількість матчів забитих голів він провів саме за Дніпро. тридцятишестирічний хорватський форвард Нікола Калініч повернувся на батьківщину і підписав контракт до кінця сезону з лідером чемпіонату своєї країни Сплітським Хайдуком, де його заробітна плата складатиме аж одне, аж одне євро на місяць. За команду він виступав протягом попередніх півтора сезону, а влітку минулого року призупинив е- кар'єру. А ось Євгену Коноплянці, здається, доведеться почепити бутси на цвях. Він залишив румунський клуб ЧФР, де, за інформацією, вже три місяці не виплачують заробітну плату. Сторони розірвали контракт за обопільною згодою сторін, хоча тридцятичотирирічний футболіст дочасно пішов з команди, адже його угода була розрахована до кінця сезону. У поточній кампанії Євген лише чотири рази виходив на заміну, відігравши трохи більше п'ятдесяти хвилин. Результативними діями не відзначився. Сам Коноплянка повідомив, що попросив агента вирішити свою ситуацію у клубі, бо не бачить майбутнього з головним тренером ЧФР. Він добре грав у Дніпрі, я його хотів у «Металіст» забрати. Тут не вийшло, проте він залишив такий вагомий внесок в українському футболі. Тому треба йому за це подякувати. Все, що міг зазначити колишній головний тренер Дніпра Мирон Маркевич. Втім, можливо, саме в команді Маркевича Львівських Карпатах Коноплянка і завершить свою кар'єру. І на закінчення відразу три команди баскетбольної школи «Прометей» дві тисячі десятого — дванадцятого років народження, які беруть участь у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі, завершують тренувальний збір у Чорній Тисі, що на Закарпатті, готуючись до другого етапу змагань. Наймолодші вихованці школи провели товариську зустріч проти збірної МАМ, а інша команда зіграла з колективом, який був складений з батьків та тренерів навчального закладу. Окрім цього, юні гулівери отримали подарунки від латвійського тренера основної команди «Прометея» Раймондса Фелдманіса, який презентував їм власну книгу «Баскетбол Блю Пінт», що, звісно, викликало захоплення і масу позитивних, незабутніх емоцій у малечі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.